Дидактична гра за темою «Крамниці». Мета – закріпити знання про зв'язок між товаром та назвою магазину, розвиток зв'язного мовлення, зорового сприйняття, логічного мислення, пам'яті, уваги, спостережливості. Доброго дня, малята! Пропоную пограти у гру, яка називається «Крамниці». Я буду показувати вам товар, а ви повинні сказати, в якій крамниці його можна купити. Де можна купити морозиво? Вірно, у продуктовій крамниці. Де можна купити ляльку? Правильно, в іграшковій крамниці. Де можна купити гумові чоботи? Молодці, у взуттєвій крамниці. Де можна купити хліб? Правильно, в продуктовій крамниці. А де ми купуємо штанці? Молодці, у крамниці одягу. Де можна купити капці? Правильно, у взуттєвій крамниці. Де можна купити сукню? Правильно, у крамниці одягу. А де можна купити іграшкову машину? Молодці, в іграшковій крамниці. Де можна купити шапку? Правильно, у крамниці одягу. Де ми можемо купити м'ясо, ковбасу? Вірно, у продуктовій крамниці. Де можна купити босоніжки? Вірно, у взуттєвій крамниці. А де ми купуємо іграшковий гвинтокрил? Молодці, в іграшковій крамниці. Де можна купити диван? Правильно, у меблевій крамниці. Де можна придбати різні книжки? Правильно, у книжковій крамниці. Де можна купити букет квітів? Молодці, малята, у квітковій крамниці. А де можна купити моркву? Правильно, в овочевій крамниці. Де можна купити ліжко? Правильно, у меблевій крамниці. Де можна купити квітку у горщику? Вірно, у квітковій крамниці. А де можна купити книжку з казками? Правильно, у книжковій крамниці. А де ми купуємо капусту? Молодці, в овочевій крамниці.
Малята, чи сподобалось вам грати в гру? Тоді до нових зустрічей!